І знову я шию і оздоблюю такий сардак, червоний сардак. Я це люблю робити, я це хочу робити. І ви знаєте що? Якщо зробиш своїми руками, воно завжди наймиліше, найкраще. А з другої сторони, воно буде таке, як у нікого. А так як я творча людина і часто виступаю на концертах, завжди хочеться нового костюму. Тому я і сама шию, і роблю такі обновочки. Звичайно, що в мене є різні кольори сардаків, але я ще й захотіла такого червоного. Будемо видіти, що з цього вийде. Дошию, покажу.